Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати нову тему – основні класи неорганічних сполук. І саме сьогодні ви дізнаєтесь про класифікацію неорганічних сполук, їхній склад і номенклатуру. Усі речовини можна поділити на органічні і неорганічні. За визначенням Олександра Михайловича Бутлерова, органічна хімія – це хімія сполук карбону. Органічні речовини ви будете вивчати у дев'ятому і десятому класах. Неорганічні речовини починаємо вивчати сьогодні. Кількість неорганічних речовин сягає сотень тисяч. У тлумачному словнику зазначено: класифікація – система розподілу предметів, явищ або понять на класи, групи тощо за спільними ознаками, властивостями. Якщо ми говоримо про класифікацію неорганічних речовин, то це система розподілу речовин за спільними властивостями – хімічний склад, будова, фізичні і хімічні властивості тощо. Учені поділили неорганічні сполуки на певні групи – класи. За складом неорганічні речовини можна поділити на прості і складні. Прості, у свою чергу, поділяються на метали і неметали. Користуючись періодичною системою хімічних елементів, можна визначити просту речовину метал чи не метал, утворює той чи інший хімічний елемент. Властивості металів і неметалів ви будете вивчати в одинадцятому класі. Деякі класи неорганічних сполук вважають основними. Це оксиди, кислоти, основи, амфотерні гідроксиди, солі. Саме їх ми і починаємо розглядати. Оксиди. Оксиди складаються з двох елементів, одним із яких є оксиген. Оксиген в оксидах виявляє ступінь окиснення мінус два. Найпоширеніші оксиди на землі – вода і пісок. Вода є життєво необхідним оксидом. Деякі сполуки елементів з оксигеном не є оксидами. У гідроген-пероксиді, формула аш два о два, ступінь окиснення оксигену мінус один, а у сполуці О фтор два, яка називається оксиген-фторид, плюс два. Номенклатура оксидів. Номенклатура – це правила, яких ми дотримуємось, коли даємо назву речовині. Хімічна номенклатура складається з правил написання формул і назв.
Назва оксидів складається з назви хімічного елемента і слова оксид. Якщо елемент має сталу валентність, її не треба вказувати у назві, якщо змінну – треба. Наприклад, кальцій О, кальцій оксид. Кальцій має сталу валентність, тому її не треба вказувати в назві. Купрум О, купрум два оксид. Манган О два, манган чотири оксид. Купрум та манган мають змінну валентність, тому її треба вказувати у назві. Переходимо до наступних класів неорганічних сполук – основ і амфотерних гідроксидів. Деякі оксиди металічних елементів реагують із водою з утворенням основ. Наприклад, кальцій оксид з водою утворює кальцій гідроксид, а літій оксид – літій гідроксид. Спільним у основ є наявність гідроксильної групи О H. Її записують на другому місці, на першому зазвичай металічний елемент. Число гідроксильних груп залежить від валентності металу. Загальна формула основ – метал О H N, де N – число гідроксильних груп. Основи – йонні сполуки, тому можна дати таке визначення. Основи – сполуки, які складаються з катіонів металічних елементів і гідроксид аніонів. Є сполуки, які мають такий самий склад, але їхні хімічні властивості відрізняються від властивостей основ. Наприклад, алюміній О H тричі, ферум О H тричі. Вони виявляють властивості і основ, і кислот, тобто мають подвійну природу. Такі сполуки називають амфотерними гідроксидами. Номенклатура основ та амфотерних гідроксидів. Назви основ і амфотерних гідроксидів складаються з назви металічного елемента і слова гідроксид. Якщо металічний елемент має сталу валентність, її не треба вказувати в назві, якщо змінно – треба. Приклади основ: натрій О H, натрій гідроксид, калій О H, калій гідроксид. Приклади амфотерних гідроксидів: ферум О H тричі, ферум три гідроксид, алюміній О H тричі, алюміній гідроксид. Наступний клас неорганічних сполук – кислоти. Деякі оксиди неметалічних елементів з водою утворюють кислоти. Такі кислоти називають оксигеновмісними. Наприклад, сульфур шість оксид із водою утворює сульфатну кислоту, а фосфор п'ять оксид – ортофосфатну.
До кислот зараховують водні розчини газуватих сполук деяких неметалічних елементів шостої і сьомої груп періодичної системи з гідрогеном. Наприклад, H-фтор – фторидна кислота, H-хлор – хлоридна кислота, H два С – сульфідна кислота. Кислоти – сполуки, молекули яких містять атоми гідрогену, що можуть заміщуватися в хімічних реакціях на атоми, йони металічних елементів. Наприклад, магній вступає в реакцію з хлоридною кислотою, при цьому утворюється магній хлорид і водень. Унаслідок реакції калій гідроксиду з хлоридною кислотою утворюється калій хлорид і вода. Номенклатура кислот. Назви кислот складаються з двох слів. Перше – прикметник у називному відмінку, який характеризує склад кислоти і походить від кислототворного елемента. Друге слово – кислота. Назви безоксигенових кислот мають суфікс «ид» або «ід», оксигеновмісних – «іт», «ит» або «ат». Хімічні тривіальні назви найважливіших кислот наведено в таблиці. H-фтор – фторидна або фтороводнева чи плавикова. H-хлор – хлоридна або хлороводнева чи соляна. H два С – сульфідна або сірководнева. H N O два – нітритна або азотиста. H N O три – нітратна або азотна. H два С О три – карбонатна або вугільна. H два силіцій О три – метасилікатна або кремнієва. H два С О три – сульфітна або сірчиста. H два С О чотири – сульфатна або сірчана. H три П О чотири – ортофосфатна або фосфорна. Останній клас неорганічних сполук, що вивчається в шкільному курсі і який ми розглянемо сьогодні – солі. Солі – йонні сполуки. Солі зазвичай є продуктами заміщення гідрогену в кислоті на катіон металічного елемента. Можна дати таке визначення: солі – сполуки, до складу яких входять катіон металічного елемента й аніон кислотного залишку. Є солі, які складаються з неметалічних елементів, наприклад, Ен Аш чотири хлор, амоній хлорид або нашатир. Вони утворюються внаслідок взаємодії Ен Аш три амоніаку з кислотою або йона амонія з аніоном кислотного залишку. Солі амонія, як і всі солі, мають йонну будову.
Номенклатура солей. Назви солей складаються з двох слів. Перше – назва металічного елемента, а друге походить від назви кислоти. Якщо металічний елемент має сталу валентність, її не треба вказувати в назві, якщо змінну – треба. Чимало солей мають тривіальні назви. Наведемо приклади солей і дамо їм назви. Натрій хлор, натрій хлорид або кухонна сіль, кальцій С О три, кальцій карбонат або крейда, калій Н О три, калій нітрат або калійна селітра, натрій H С О три, натрій гідрогенкарбонат або харчова сода. Підсумуймо. У шкільному курсі хімії ми вивчаємо такі основні класи неорганічних сполук: оксиди, основи, амфотерні гідроксиди, кислоти і солі. Кожен клас неорганічних сполук об'єднує хімічні сполуки, подібні за складом і властивостями. Номенклатура – це правила, яких ми дотримуємось, коли даємо назву певній сполуці. На цьому у мене все. Опрацюйте конспект і розв'яжіть тестові завдання. Дякую і до зустрічі!